Всім привіт! Сьогодні я знову в Гошівському монастирі. Це вже я втретє тут, по-моєму. Але вперше я попадаю на божественну літургію. Сюди я приїхала сьогодні з мамою, яка вон там сидить, мене чекає. Мама в нас хвора, і тому ми привезли її сюди, бо ми дуже хочемо побачити ікону чудотворну Божої Матері. Я маю велику надію, що нам сьогодні це вдасться. Кому буде цікаво таке маленьке життєве відео, то приєднуйся до мене. Зараз, на жаль, я не можу багато знімати відеосюжетів, багато мандрувати через певні такі життєві обставини, але я маю велику надію, що все в мене налагодиться, і я продовжу знімати свої відео, тому що я вже заскучала за цим. І тепер різниця в парковці, коли ми приїхали в неділю. Надзвичайно багато автомобілів. Приїжджаєш тут в будній день і нема нікого. Ти сам. А зараз дуже багато. Паркуються вже в 3 ряди. Через ці красиві ворота ми заходимо. Ось це вони вже з іншого боку, а по іншу сторону ось це головна церква, в якій, власне, і знаходиться ікона. І пішов знову дощ. Хоча сьогодні не передавало дощу. Сподіваюся, це хороший знак. І людей скільки сьогодні, і машин скільки. Такий величезний двір в церкві. Ось так видно краще. Он там ще скільки людей стоїть.
Всяке добре давання і всякий звершений дар. З висоти є, що сходить від тебе, Отця світла, і тобі слава і Христос, що воскрес.
До речі, хотіла показати, що ось тут можна посповідатися у священника. Ось ми зайшли в церкву, тут люди вже підходять до ікони. Ось хотіла показати, яка тут краса, які стелі, все розписано. Відразу після сповіді можна і причаститися. Бачу, тут є менша і більша однакові ікони. Я так розумію, що вони обидві вважаються чудодійними. Я точно не знаю, може хтось знає краще, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях.
Навпроти виходу з церкви, ось тут у монастирі, відразу, ось де люди заповнюють листочки, ми також заповнили листочок за здоров'я, можна за померлих. І ось тут далі, те, що я хочу показати, це неймовірний краєвид. Ось така краса відкривається перед нами. Видно, як річечка тече свіча. До речі, моя прабабуся Марія ходила по руслу річки 30 кілометрів далеко-далеко-далеко від села Чертіж, аж сюди до Гошівського монастиря пішки, щоб побувати тут на службі Божій. Тут можна ось набрати водичку. Люди набирають, а пляшечку ми купили ось в цьому магазинчику відразу навпроти. Пляшка коштує 10 гривень буквально. Ще я купила своєму сину тут ангелика такого. Тарас, тому що, як виявилось, сьогодні День ангела у мого сина Тараса. Сьогодні 25 лютого, а раніше День ангела був 9 березня. І я сьогодні на службі почула, що сьогодні День ангела в Тараска. І вирішила йому з Гошівського монастиря привезти ось такий браслетик. Ми йдемо в крамничку, хочемо купити дещо собі на пам'ять. Тут згори такий краєвид від крамнички. Ну, чашок з будь-якими іменами.
А з християнським Катерина не.
Ось таке невеличке відео вийшло. Сподіваюсь, воно було вам цікаве, тому що для мене ця поїздка сьогодні була дуже важлива. З емоційної точки зору. Я дуже хотіла сюди привезти маму, і я сама хотіла цю ікону побачити, до неї торкнутися і вірити, що вона нам допоможе. Вам дякую, що ви подивилися. Всім па-па. Сподіваюсь, далі буду більше знімати відео, але зараз трішки не виходить. Але то нічого, все буде добре. Всім па-па.